Яка суть була радянської системи і тої, що була і, мабуть, існує і понині? Це була виключно тоталітарна система, вона є і на сьогодні. От ще тільки намагаємося її змінити. В чому її полягає суть? В тому, що потрібно знайти людям таку людину, котра все вирішить всі суспільні питання за них. Раніше там обирали, скажімо, депутата, потім президента, потім ще когось, але суть виборів, в принципі, не в тих, кого обираємо, а суть виборів в тих, хто обирає. І от раніше їхня функція була знайти людину, обрати її, всі віддати їй повноваження, нехай ця людина працює, нехай мені буде робити добре. Так само і хто був ближчий до тої людини, ті самі комісії, які працювали на ту людину, котру обирали, вони, скажімо, вважалися найбільш головними, найбільш важливими. А функція людини зводилась до чисто механічного: прийшов, віддав вкинутого бюлетеня за того, ну, кого порекомендувала там чи партія, раніше КПРС, потім уже всі інші партії. Коли прийшла незалежність на українську землю, практично нічого не змінилось. Те саме продовжувалось і продовжується до нинішнього дня, але потроху починає мінятися. Мінятися в який бік? Значить, <clears throat> демократична система, на відміну від тоталітарної, характеризується тим, що функція управління державою, суспільними справами в країні, покладається на сам народ, на громадян. І тут уже потрібно підходити зовсім іншого боку. Тобто не той, кого я обираю, є носієм усієї повноти знань, практики, що і як треба робити, а громадянин знає, що і як має бути в цій державі, і він тоді в процесі виборів тільки обирає не, скажімо, не людину, яка є носієм цих знань, а обирає програму. Тобто має бути зроблено оце, оце, оце і оце. Я, як громадянин, знаю, що потрібно бути зробити. І <clears throat> єдине, що тільки роблю, обираю ту людину, котра Найкращим чином виконає цю програму. Так як оце директор заводу дав завдання прибиральниці прибрати отут. Ото її функція, чи тряпочкою там, чи віничком, чи ще чим, як найкраще виконати. Але завдання дав директор, керівник. Так само і народ своїм обранцям. Чи президент, чи народний депутат Верховної Ради, чи місцевого. Тобі завдання робити оце, оце, оце. А ти вже там творчість проявляй, але в межах оцього. Уже в демократичній системі мова не йде про це, про обрання собі царя, володаря там, чи всезнаючу людину. І звідси міняються відповідним чином і підхід до виборів, функції виборів. От. Але у нас це так повільно відбувається, потихеньку. От. Часто запитують, ставлять питання, скажімо, яка система краща? Чи мажоритарна, чи пропорційна, тобто яким чином? Та байдуже, в принципі, абсолютно байдуже. Питання стоїть в тому, що про що мова йде? Або про тоталітарну систему, або про демократичну. Якщо люди чітко, конкретно знають, що вони хочуть, і шукають собі виконавців, котрих потім і контролюють протягом цих 4 чи 5 років, то в такому випадку вони оберуть гідного кандидата і по одній системі, і по іншій, і проконтролюють їхню діяльність, і якщо, не дай Боже, щось вони не так чи не туди, то їх негайно поміняють і переоберуть, чи просто змусять робити те, що вони мають робити, виконувати людську волю. Якщо люди цього не знають, то вони при тій і при тій системі віддадуть свою владу, віддадуть свої повноваження комусь, котрий буде їх виконувати. І тут іще ж один момент. Влада, таке поняття як влада, вона дуже тісно пов'язана з поняттям користі. Тобто, якщо хто реальну владу має, той має з неї реальну користь. Тут взаємозв'язок дуже чіткий. Ось в чому. Скажімо, ті, хто <clears throat> намагаються стати чи народними депутатами, чи президентами, чи навіть депутатами обласної ради, там, ну, чим вище, чим ставки вище, вони знаходять мільйонні кошти, вкладають туди своїх, позичають, вкладають, <clears throat> будь-що, щоб отримати цю владу. Питаються, шановні, навіщо? Щоб слугувати людям, ви отакі доброзичливі знаходите гроші і туди вкладаєте особисті, дуже великі гроші для слугування людям? Та ні. Вони вкладають гроші туди, щоб отримати владу. Ту владу вони відповідним чином. Ну, людина це ж природнє створіння.
Людина завжди в першу чергу дбає за себе. Це елементарно. Чому? Якщо б людина дбала в першу чергу за когось іншого, то вона зникла б як вид. Ну, почала б дбати про кішок, про собак, про жучків, усе їм собі нічого, вона б вимерла. Це природньо для людини дбати за себе. І тому ті, кого ми у владу обираємо, вони нам то басні розказують про те, що вони будуть дбати за себе. Це неправда. Вони будуть в першу чергу дбати за себе, а за нас тільки в межах тої влади, котру ми собі залишаємо. Якщо ми залишаємо собі всю владу, тобто по демократичному шляху розвитку пішли, ось дали тобі програму, оце ми тебе направляємо туди робити оце, оце. Почнеш відхилятися від нашої програми, значить все, завтра там буде другий замість тебе, чи президент, чи депутат, чи будь-хто. В такому випадку влада залишається в руках людей. Вони знають, вони здійснюють не тільки контроль, а повні функції управління. Тобто виробляють знання того, знання отримують, значить, планують, що треба, дають завдання, контролюють виконання, розпоряджаються результатом. Тобто, коли люди виконують всі функції управління по відношенню до влади, так як той же директор до прибиральниці чи, скажімо, до більш кваліфікованого робітника, тоді люди отримують собі ж і користь із цього. Якщо вони цим шляхом не йдуть, а делегують всі свою владу, віддають кому, ну, той тоді протягом цих 5 чи скільки там уже років використовує ту владу виключно на себе, і в результаті люди бідніють, а там з'являються найбагатші в Європі люди. За рахунок чого? Та за рахунок же ж людських коштів, в принципі, ресурсів, коштів. Значить, велика біда, шалену велику біду нам було нанесено комуністичним правлінням. Оте, що кажуть, що голодомори, там, війни, репресії, безліч жертв, скажімо, принесли українському народу, то дійсно так, але найбільшу, найстрашнішу шкоду, котру принесло комуністичне правління, найстрашніша шкода полягає в тому, що вони практично знищили в людях здатність до виконання своєї суспільної функції. Тобто, сьогодні людина от знає, там, да, як заробити зарплату, як збудувати будинок, як розпорядитися своїм власним гаманцем, От, тут нема питань. Це все було, є і буде, і все чудово. Але ми не є господарями отих коштів, що йдуть в бюджет. В нормальній демократичній країні кожен громадянин буде казати: шановні чиновники, ви отримали? Це мої кошти, я їх контролюю. Куди вони пішли і як вони пішли. У нас це не робиться, це як викинуті для людей кошти. Ті, хто їми розпоряджається, відповідно, мають з їх і особистий надзвичайно великий